В гостях ми зайшли до Лабінського Віті, товариша працює.
Туркмен Віктор.
Туркмен Віктор. Ось колега наш. Тримає азіатів. Мрамор. Йде це самиці, косани, агарани. Ще от всякі ці Капкани, да.
Капкани.
І ті цікава птиця. О, то вже сто самчики, да, Вітя, в тебе? Там самці. Цікаві от косанчики. О, теж пташечка цікава. Геть цікава. Такої, в принципі, у нас тут такої якості, то не дуже вони таких і є. Подивіться, Віті птиця грає, на крилі літає. Бо обично така птиця ніхто не випускає, от я стільки я знаю, не ганяють. Да, ці голуби вони летять, грають, б'ють. І навіть є які, що покриваються. І навіть я сам даже не знав, що так можуть літати ці такі голуби, але вони летять і покриваються, і з підтяжками, одні з підтяжками, другі завесні. Але голуби геть цікаві, ну, взагалі цікаві. Так що хто там держить таку птицю, рекомендую приїхати от до Віті сюди, подивитися голуби, що гарани, щолкають крильми. Ось такі от самчики, там по мрамору ще зараз цікавий такий. Голубчики. Да.
Ге?
Куди?
Куди?
Не знаю. А то наш, ну ж видно, то все видно, не треба. От такі голуби.